Добрий день, малята! Погляньте, що це літає? Так, це повітряна кулька. Вона легенька, яскрава і весела. Якого кольору кулька? Так, синього. А якої вона форми? Круглої, молодці. А тепер давайте розімнемо пальчики. Гарну кульку я надую, мотузочок зав'яжу. Ну, а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Молодці! Тепер пропоную пограти в гру, від якої кульки ниточка. Погляньте. Тут кошик зі стрічками різних кольорів і багато різнокольорових кульок. Ваше завдання – знайти, до якої кульки підходить стрічка за кольором. Якщо кулька червона, шукаємо червону стрічку. Якщо кулька жовта – жовту. Якщо синя – синю. Будьте уважні, щоб жодна кулька не залишилась без своєї ниточки. Молодці, діти! Усі кульки знайшли свої кольорові стрічки. Давайте згадаємо, з чим ми сьогодні гралися. З повітряними кульками. Яких кольорів бувають кульки? Різних: червоні, жовті, сині, зелені. Ви чудово впоралися, малята. До побачення!